Дивишся, скільки набирають переглядів, скільки це.
Ага.
Потім рілси, ну, типа, це цікаво робити. Ну, коротше.
Доброго дня.
Доброго.
Ви пан Олег?
Так.
Я вас ще не бачив.
Ну нічого.
Радий побачити.
Майте на увазі, нас вже пишуть. Це буде викладено до мережі, тому ми так спілкуємося.
Ага, гаразд. Зрозумів. Зрозумів.
Да. Бо все це піде до
Зрозумів.
реєстру і там, <laughs> щоб мали на увазі.
Доверху піде.
Ну, зараз довкілля прийде.
Раз, два, три. Раз, два, три. Добре чути?
Так, все добре чути.
Ой, а може би навіть наушники краще вдягнув, ніж на гучну мову, це точно. Нормально, в принципі, в офісі тишина.
Щось нема організатора.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так.
Добре, дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, я щось є, так?
Так, є.
І пан Василь, і пан Олег представляють суб'єкта?
Так.
Угу, дякую. А тоді, значить, наступним чином діємо. У нас поки що тільки представники суб'єкта і представники Міндовкілля на підключенні, тому даємо можливість представникам громадськості підключитися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас десята година, шістнадцять хвилин. Сьогодні в нас десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ТРІКСА» стосовно планованої діяльності, реконструкції існуючих виробничих приміщень для виготовлення мінеральних добрив азотно-фосфатно-калійного комплексу «ТРІКСА» ен пі кей. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилося, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших двох учасників я попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, пан Олег, будь ласка.
Представник ТОВ «ТРІКСА», еколог Бережний Олег Миколайович.
Дякую. Пан Василь.
Василь Дуліба, співзасновник компанії «ТРІКСА».
Дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ТРІКСА» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію існуючих виробничих приміщень для виготовлення мінеральних добрив азотно-фосфорно-калійного комплексу «ТРІКСА ен пі кей» та вважаємо громадські слухання тими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякую. Гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.